Доброго дня! Прийшла пора продавати свій шаттл. Якраз тільки з хімчистки, сполірований, накритий воском. Мій от такий от автомобіль. Поїздив, порадувався, тепер можна, в принципі, віддавати іншим людям порадуватись. Ми купимо щось нове. І так, це 2017 рік, V250 4matic. Тобто повноприводний. 250 це 140 кВт. От такий от у нас семимісний автомобіль. Дуже гарний по комплектації, гарний ззовні. От такому файному коричневому кольорі, на гарних фарах. Шкіра наппа, білий салон із деревом, музика Бурмістер або Бурместер, або ще як ви хочете називайте. Коротше, файна топова акустика, електро двері, електрокришка багажника, 157 тисяч пробігу на автомобілі. Ще раз пройдусь тут, покажу файний, гарний стан салону. Водійська сидушечка, підлокітнички, все як має бути, все як книжка пише. Кермо не зачухане, не затерте. Тут все функціонує, всі кнопочки працюють, вся електрика працює на дуже гарній літній гумі з бризговичками. Ну, автомобіль, в принципі, робився як під себе. От. Тонований повністю в круг, навіть трошки притоноване лобове скло. От. Машина повністю обслужена, машина готова до експлуатації повністю. Чистий 17-й рік. Машина на всі випадки життя. От. Хто там знає, хто бачив, може, мене в Тіктоці, я колись говорив, у мене там був ролик з приводу того, що я оцей В-клас, він у мене з'явився після S, після S400, 222 кузов. І я сказав тоді, що від вешки я отримую більше задоволення, ніж від S-класу. І я не збрехав абсолютно ні грама. Як мінімум, з практичної точки зору, бо я, в принципі, досить практична людина. Мої вподобання, люблю, щоб щось можна було загрузити, щоб щось можна було перевезти. Більше займаєшся автомобілями, то щось ще треба десь вкинути, щось завести і так далі. Плюс дитина маленька.
От, тобто з дитячим кріслом, зі всіми ділами, з колясками, зі всіми причиндалами. Звичайно, що цей автомобіль трошки корисніший в експлуатації, якщо це у нас той автомобіль, на якому хочеться їздити кожного дня. Дійсно, машина, на якій можна їздити кожного дня. З досить адекватним розхідом палива. Розхід в нього порядка там 10-11 літрів по місту. Я рахую, що це більш ніж адекватно, більш ніж good. Причому, що машинка ця висока, от, бордюри і так далі. Це все якби у нас можливо для подолання його. Плюс багато місць, багато території, скажімо так, в задній частині салону, де можна, в принципі, просто ходити. От, наприклад, коли ми їздимо там з дитиною, у мене вона сидить на дитячому кріслі ось тут. А, до речі, да, ще броню поклеєно під всіма ручками. Якщо дитина в мене, наприклад, сидить ось тут, дружина може сидіти тут, може сидіти тут, може ходити по всьому салону. От. Тому, якби, ну, дійсно дуже зручна машина. Плюс дуже зручна машина на трасу. Управляємость. Ви від неї не втомлюєтеся абсолютно. Ну, все дуже-дуже файно. Дуже все good. От. Так що, кого цікавить, welcome to Луцьк. В принципі, все обслужено, є косметичні підкраси. Ми підроблювали морду на цьому автомобілі, типу від сколів. То тут є підкраси. Ми робили її, щоб вона була прям ідеальною, але рідний пробіг. Все технічно дуже-дуже добре, все обслужено. Навіть на Мерседесі на офіційному вона в нас була. От. Це машина ізначально мого кума, який її привозив під себе. От він її дуже хотів, а потім вийшло, що я її дуже хотів, <laughs> і так з'явилась вона і в мене. Класна машина. Всіх, кого цікавить вешка, то беріть, не пошкодуєте, дуже-дуже крута машина. Це взагалі в комплексі за В-клас. Говорю, класно. От, з приводу цієї машини ми знаходимося в Луцьку. Це V250, 157 тисяч пробігу, повноприводний, 2017 рік, готовий до експлуатації, стоїть на продажу. От, кого цікавить, welcome. Звати мене Богдан. Мій номер телефона 095 683 30 20. Кого цікавить, телефонуйте. Вартість цього коня біля 40 тисяч доларів.
От, дзвоніть, допоможу вам з придбанням такого або інших транспортних засобів. Welcome, як кажуть у нас на Волині. Гарного дня. Ще таке коротеньке відео з приводу того, як воно заводиться і що це взагалі таке. Тут шумоізоляція, тут, звісно, красота. Тут сидиш просто як в хаті. От, ще акустика Бурмістер, ще й грає воно файненько, але от ось. Клац. Все світиться. Ляпс, і вже завелось. Долийте, долієм. 157 пробігу. Тиц. Тако, якщо то задня камера і всі остальні також світяться. Тиц. Старт-стопчик. Тут у нас кнопочка є на відкриття дверей. І тако клац. І вони оп, і від'їхали. А треба закрити. Тако ляпс. І вони поїхали назад. І так само ще з правої сторони. І так само все в салончику. Красота, тишина. Все просто. Клас. Мерседес, що ж я вам скажу? Да, з мертвими зонами він, з лайн-асістом, все як має бути. Знаки бачить. Гарна машина. Дуже-дуже гарна машина. Так що, welcome.